Дякуємо всім за допомогу таку. Вона нам потрібна. Деяким вже не треба їм, а нам треба, бо в нас немає магазину. І мука нам треба, і олія, все треба.
Дитині п'ять рочків, і воно, бідне, біжить і кричить: бабуся, як ми будемо падати, на животик чи на спинку? Бабуся, бабуся, буде, бабуся, летить, бабуся, це що, прильот?
Ой, Господи. Шоста тридцять. Команда «Їжа життя» в зборі. Ми їдемо сьогодні туди, де люди жили в окупації, і зараз вони нас чекають. Ми вирушаємо в Бериславський район Херсонської області. Це буде три села. Перше село Садок, Стариця і Нова Кубань. Ми вирушаємо. Є.
Велике вам спасибі, дорогесенькі, що ви приїхали сюди.
Да, будь ласка. Будь ласка, знаєте, ми отак і їздимо, що коли так дякують, і ми думаємо, боже, ми, ми оце робимо справу, і не даремно ми її робимо.
Да й не даремно, не даремно. Ще, й- ще нам
Дякую, да.
Це знаєте, як...
ніхто узвару не привозив, <laughs> а ви привезли узварчик нам.
О, бачите, ну ми перші. Як нам приємно. Це наша фішка, що ми, ну, привозимо гуманітарні набори, але нам хочеться, знаєте, поділитись чимось таким особливим.
Дякуємо, дороге. Велике.
Щоб, знаєте, ви почули, що ми, ой, ну, ви чого плачете?
Мгм.
<laughs> Це ж, я думаю, сльози радості.
Да, <laughs> да, да.
Да? <laughs> І ми хотіли особливе щось зробити для таких, як ви, щоб ви по-, щоб ви відчули, що ми підтримуємо.
Спасибі вам.
Хоч ми і далеко, але ми всі підтримуємо, бо ми ж разом.
Да, дякуємо.
<laughs>
Дякуємо.
Все потрібно, що привезли, за все спасибо.
Все потрібно, да?
Все нам потрібно, все.
Пенсії невеличкі?
Ой, не питайте, бо не буду казати. Бо ви перелякаєтеся.
Дуже велика, мабуть. Дуже велика, мабуть, да?
Да.
На що вам її вистачає?
Що ви?
От, от чесно скажіть.
Та же, да, да, на світ. На оці всі услуги.
Послуги.
І все. І то ще не вистачає.
Добре, а ліки, а їжа, а якісь там, може, ще потреби?
Хочеться, але немає за що.
Ага.
Вона в мене народилась першого серпня.
першого серпня.
Джавеліна, да.
Джавеліна, дівчинка Джавеліна. І передаємо вашій Джавеліні такі невеличкі подарунки.
Дякую вам.
<laughs> Круто!
Буде перемога.
Буде перемога.
Дівчинки Джавеліні, буде перемога.
<laughs> Все, наше вітання.
Да, багатьох убило.
В селі, в окупацію.
Да.
Троє, да, і багато ж це повиїжджали з дітками виїхали.
Ранені виїхали. З дітками один виїхав.
Ми залишилися одні без нічого.
Не повернулися ті, ніхто не повернувся.
Ні.
Ні, ні. Та ще ж бояться, бо ще ж е, хто як
Ми ж близько, бачите, літаємо і
Ви кажете, у вас нема магазину.
немає в нас
І на
Нема, да.
магазину.
колесах нічого не приїжджає, ніяка не лавочка.
Ні, їздимо сюди, ку- як скупляти.
Самі приїжджаєте.
Як людям де, да, куди ми
На
Да, да.
поїдемо?
великах?
Ні, ну на машині.
Ні, ну от ми сьогодні приїхали, я заїду в магазин, трошки щось підкуплю, закупляю.
Ну це хорошо, що привозять гуманітарні набори.
Да, ми, ми дякуємо всім за допомогу таку. Вона нам потрібна.
Ну,
Деяким уже не треба їм, а нам треба, бо в нас немає магазину. І мука нам треба, і олія, все треба.
Ні, ліє, та все треба, да.
угу. Ми сьогодні привезли там.
Бо його треба все купити.
Ну да. І помимо цього, ще вам добратися сюди треба.
Да, да, с- с- сім, сім.
Скільки кілометрів туди?
Мої, моя дочка і не виїжджала.
З вами трималися купки.
З нами, батько ж у нас больний такий був, о, то вони не виїжджали, дитині п'ять рочків, і воно, бідне, біжить і кричить: бабуся, як ми будемо падати, на животик чи на спинку? Бабуся, бабуся, будуть, бабуся, летить, бабуся, це що, прильот?
Ой, Господи.
І оце, оце воно так, да, кричало.
Ну да, це, це такий страх за життя, навіть не за своє, а дітей.
Да, дуже. Ракети ті, ой, ракети ті літали, як вона летить, як ото після. Ноябрі вийшли од нас вони дев'ятого числа, дев'ятого ноября, вони ночі вийшли од нас, і ми десятого, коли ми десятого попросиналися, і всі вже люди знали, що вони вийшли один по одному, як ми раділи, як ми свої солдати одинадцятого числа.
Угу. Клас. Прийшли, да?
Наші солдати прийшли, та ми їх зустрічали з сльозами, з квітами, з радістю.
Ви зустрічали з сльозами, з радістю.
Ми дуже цілували, цілували, обнімали, да, наша Україна.
Бо наша Україна.
Кажемо, а ви точно наші, отак беремо і щупаємо, да.
Боялися, да?
Да, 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 багато що.
Бо багато що пережили.
Дякуємо всім, дякуємо, що нам допомагають, що до нас приїжджають, не забувають.
Да. А ми дякуємо, що нам допомагають.
Да, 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 і так, да, да, один, да, да, да.
І так ми всі по колу один одному допомагаємо. Дякуємо вам велике. Тримайтеся, все буде добре.
Дякую.
Ну, бахнуло гарно, ми були в хаті, це було без двадцяти одинадцять ночі.
Все, тримайтеся, вспоминаєте, да, і сразу такий.
Класно було. Потім побіжали в погріб до сусідів.
Угу.
Три прильоти було зразу. Нам кришу знесло, вікна повилітали, двері.
А ви в цій погрібі були?
Ні, ми в хаті були.
В хаті були?
Я кричу, доця, хата падає.
Криша?
Да. Ну, шум, камні сипалися ж.
Криша сразу, да? Угу.
Вже відстроюємо.
Нормально, готово.
А як ви відбудувалися? Як ви це відбудовуєтесь, да?
А ще до сих пор відбудовуємося. Да, нам було є, на є відновлення, нам виділили сто тисяч.
Угу.
Ну, звісно, це дуже мало. Своїх багато пішло, хоч щось.
Ну, хоч щось, хоч щось.
Кришу зробили, фронтони зробили, потолки. Ще не доробили все.
Ну, вже все, все рівно, ваша хата, ви вже живете спокійно.
Двері. Да, вікна ми зразу вставили за свої, все, перекрили сарай, кухню, все за свої.
Бачите, як у нас все погоріло, все померзло, і що ми будемо робити далі? Сіна немає, корови держимо непонятно до якого дня.
Поля не розміновані.
Поля ще в нас заміновані, ну у нас люди ж хоч у посадках косили, а тепер же ж непонятно, нігде ж ніхто не, ніхто не ходить.
А поля ще у вас заміновані, да? Страшно туди ходить, да? Мабуть, туди не можна ходити. А коли окупанти зайшли, то що тут було? Що вони робили? Вас не чіпали? Як у вас тут це було?
Чіпали, чіп... і хлопців чіпали, всіх чіпали. Хто не нравився.
Угу. Ну, якось вісім місяців пережили ви цих, да?
Да. Да. Восім місяців пережили, сім місяців без світла і сім місяців, мабуть, і без газу ми жили. Після того мовчали, з двору не виходили, фірточки навчились замикати.
Ого! Дивіться, я в руках тримаю картину, яку нам подарувала дівчина. Прийшла на роздачу і подарувала. І цю зупинку розмалювала теж вона. Ми знаходимося в селі Садочок. Оця чудова пані. Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Наталія.
Дуже класний художник. Ми це побачили, бо ми побачили тільки що зупинку. Це ви розмалювали?
Так?
Клас!
Два роки назад.
Дуже. Два роки назад. Ви були тут в окупації, так, к слову?
Те саме. Так, да.
Всю окупацію пробули.
Все.
Як тут було? Важко вам було?
Важко, страшно. Так страшно, що навіть не можна передати. Отут повністю приходи по цьому краю було. Е, А якраз вони ж йшли, он там ота посадка була позиція.
А у вас крайня, крайня вулиця, да, виходить?
І вони всі-всі просто сюди йшли.
Угу.
Нас як отак бомбили, як отак починали. Отако все. І як нас приход ночі прийшов, хорошо, що ми оці два вікна у нас були сюди виходи, ми їх замурували.
Угу, угу.
Як...
Зразу, як тільки війна почалася, да?
Ні, ні, ще раніше, ще раніше. Просто замурували, вони нам не потрібні.
О, це вам взагалі повезло.
Якби не замурували, ні мене б, ні мами в живих би не було би.
Все, велике вам дякую і за картину, і за той позитив, що ви несете.
Вас хоч звати як?
Анастасія, Анастасія, Їжа життя Дніпро.
Настенька.